Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх моїх підписників. Сьогодні у нас 15 грудня. Давайте подивимося з вами, яка у нас буде ситуація до сьогодні 15, до кінця грудня. Давайте глянемо Запорізький напрямок. Ой, вискочила карта он, правосуддя. До кінця грудня яка буде обстановка. Ну, звісно, зараз ми дивимося з нашого боку, зі сторони України. Ну, яка карта? Яка карта? Донышко непогане. Зі сторони України. А, давайте я ще розкладу карти. Дивіться, шанс гарний в то, що запланували. Вроді як воно даже трошки буде відбуватися, бо по шансу, ну так собі, це одиниця вважається, початок. Але тут іде невпевнена ситуація. Ну, я так розумію, тут більш такі якісь ідуть моменти іменно малими групами захоплювати, заходити на території, на наші окуповані, малими групами. Тому що ось іде по очельнику невпевнена ситуація, трошки воно не буде. Ну, дайте я на самого дьявола покладу, що це, да. Да. Ми по-любому стоїмо в захисті. У нас, я ще зараз перепитаю, ми несемо люди втрати. Скоріш всього, тут буде удар по нашим військовим. І ми будемо потребувати допомоги туди, на той напрямок людей і техніки, і всього, на Запорізький напрямок. Тут трапиться якась біда з військовими. Ну і малими, малими групами вони хочуть щось десь якось все ж таки продвинуться, щось придбати, да, свою територію трошки, але це буде дуже-дуже тяжко і невпевнено. Це те, що до кінця грудня на Запорізькому фронті для ЗСУ. От, нічого хорошого, коротше кажучи. Ще й удар буде по військовим такий. Кудись прилетить щось. Судячи по дьяволу, скоріш всього, колаборанти здадуть щось. Здадуть там, де наші хлопці знаходяться. Давайте ми розглядімо.
Так, бачите, пажі повискакували. Тут іде ситуація така. Інформацію, новини. Є такі люди. Але ж карти всі хороші припали, але я дивилася люди колаборантів. На жаль, серед воєнних, військових є такі люди, які працюють, бачите, ось вони, працюють на ворога, надають їм інформацію. Вони серед військових є. Може, вони працюють там, от судячи по пажику, вони працюють серед військових, але не військовими. Може, водії. Ну от, і щось пов'язано з інформацією. З інформацією. І це інформація подвійна. Бачите? Оця двійка – це недовіра. По луні – це обман. Це люди, які працюють, от я на пажа кинула на цього. Це люди, які організовано, до речі, працюють, передають інформацію там. От і все. Так що так. Ну і давайте тепер зглянемо росіянську армію на Запорізькому напрямку, що вони будуть робити, в якому вони стані, що вони будуть робити, які там будуть у них відбуватися події. Ну, вони дуже хочуть, щоб там щось їм відкололося, але, бачите, по четвірки тут іде недовіра. Тут ще може сказати про те, що ну, ні, вони тут не просунуться, сунучи по цим двом картам, але хочуть багато. Це ще каже про те, що їх там, в принципі, дуже багато. Багато в нього їхнього ресурсу. Ну, от бачите, ще й вдача йде. Вони дуже добре організували, дві королеви у них. Вони дуже організували добре там все своє, свій побут. В них там все окей. До кінця грудня, ну, от будуть відбуватися якісь події теж у них, бачите? І вони будуть замкнуті. Замкнуті, не всі. Частково. Наші хлопці щось там все ж таки зроблять.
Да, прилетить і до них. Дивіться. Зараз я трошки підніму тут. Ось. Буде зроблена якась річ. До речі, зробиться це під виглядом, ладно, я не буду казати. Коротше, в них буде прильот. І їх, в принципі, закриють. Буде, ну, достатньо велика кількість поранених, загиблих, скоріш всього. Ну, більш поранених буде. Більш буде поранених. Вбитих, може, навіть і не буде. А поранені будуть. Не так, да. І, до речі, ще і буде якийсь... Ви бачите, монети випали? Закрито буде їх багато там якось обездвижено. Може, ще й завали чимось, привали. Там навіть якогось командира можуть привалити. Так що так, да. Що в них буде? Ну, от у них таке буде. Але я хочу вам ще сказати, що то, що вони там оце закриються, от я в цьому не сумнівалася, їм іде опять допомога. Не дуже вони будуть тим задоволені, звісно, тою допомогою, бо дуже, ну, виведуть із строя багато людей. Ось. По трійки чаш багато людей буде тут, ну, виведено, як кажуть, із строю бойового. Ось. І допомога до них буде приходить, ну, але ж та допомога, ну, вони буде приховуватися, але, ну, мало. Мало, судячи по двійки жезлів, мало. А чому? Що таке? Ага, ну вже в них теж подсос іде. Бачите, по четвірочки вже. По четвірочки. І ця каже, що, ну, більш не можу, вибачте, в мене немає. Так що так, ну, в принципі, бачите, вони там будуть перестрілку вести, будуть вести події такі, і ті, і ті, але ж ми бачимо, що у росіян теж будуть втрати. І, до речі, непогані такі, як для нас, то непогані. Ну і хорошо. Давайте глянемо Херсонський напрямок.
Так, Херсонський напрямок. Ну тут, отут донышко гарне, але та, вже вони там вичепили наших хлопців, то вони дуже йде конкуренція. Але наші хлопці мають шанс, бачите, їх оттуда повикидати. От. Ну, але росіянці сопротивляються, але шанс є. Да. Ну і судячи по фортуні, рух так, нормальний. Давайте глянемо. Це я дивлюся ЗСУ. Трошки, на жаль, у них зараз не дуже там ситуація, ось подвійки, і людей вже, і самі операції, ті фізичні, вони хочуть, щоб трошки їм надали от бажання, щоб надали їм ще людей. Людей, не хватає людей. Конкретно не хватає професійних людей, професійних військових. Ну от пажики, бачите, повипадали пажики. Так, вони працюють, клопочуться і новини непогані, але це буде все таке маленьке, дуже, не дуже значне, знаєте, то, що вони будуть робити, але вони потихеньку будуть робити. Ну, тут покраще однозначно. Але ось, бачите, наприкінці падає поразка якась у них буде, наприкінці грудня на Херсонському напрямку. Що це таке буде? Що це? Ну, значить, опять паж випав. Там, скоріш всього, у росіян додається техніка. Я думаю, що вони будуть кидати туди дрони. Я буду, що, от, воно так якось. Тому що приєднується ще і якийсь вибір є у них. І чому? Чому поразка? Тому що будуть летіти дрони на них. Так що так. Вогонь буде під кінець грудня. А так потрошку непогано. Давайте глянемо, як там росіянці. Очікують результату. Значить, щось будуть робити. І судячи по тому, що сімка, вони туди нагнали, мабуть, багатенько чого. Зміни. Ресурс таємно. Бачите?
Стабільна ситуація у них там, вони утримують ту ситуацію. Утримують, але працюють не професіонали, оці мобілізовані, молоді. Тримають, от просто тримають ситуацію. Утримують, захищаються. От бачите? Сімочка. Захищаються, захищають своє життя по четвірки, захищають життя. Там практично, знаєте, дуже або молоді, або недосвідчені люди. Недосвідчені. Їм треба більш такі праці, от як у них така ж проблема, як і в наших, потрібні професіонали. Ну, в них ще й дуже молоді там. Або вони далекі від військового, або дуже молоді. Ну, от. Ну, що це за... Я обично кладу три рядочки. Ой, багато вони там тягнуть бажань, багато з чого вони тягнуть. Буде якась там така халепа в них. Ну, поганих карт в них немає. Ні. От в них буде нормально там все. Вони будуть утримувати. Що це за дурень? В них так, в них повинно бути, в них як поповнення, от знаєте, поповнення, але воно дуже молоде там. От, ну реально. Оця сила, вона дуже по дурню молода. Старші аркани випали. М'яка сила по дурню не впевнена, але їх там прилічно нагнали. І вони, до речі, забезпечені. Ну, от королева, що це? Ну, дадуть їм оце забезпечення, дадуть їм якусь техніку, дрони, може, дадуть, от прикрито, скоріш всього, дрони. Ну, їм, так, в них таке бажання, щоб дрони були. А що це за м'яка сила? Ну, таке. Таке собі. М'яка сила пов'язана чисто з бажанням тільки мати то. Але по почуттям геть. Ну, коротше, вони стабільно тримаються тут, в них тут нічого страшненького не буде. Вони будуть утримувати позицію. Там молоді або ще недосвідчених багато, треба професіонали. Але вони будуть тримати до кінця грудня там все. Так, добре. Я вам показала Херсонський напрямок і Запорізький. Так що більш-менш ми так бачимо, яка буде обстановка. Все, люди, дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.